Готуємо сирні палички із лаваша. Беремо тонкий лаваш, двісті грамів сиру сулугуні, три гілочки кропу, один зубчик часнику, два курячих яйця, сіль та перець за смаком, рослинна олія для смаження. Починаємо приготування. Сир натираємо на терці, викладаємо у миску та додаємо подрібнений кріп та часник. Додаємо яйце, солимо та перчимо за смаком. Начинку ретельно перемішуємо, з'єднуючи усі складники між собою. Розрізаємо лаваш на квадрати. На край листа викладаємо одну столову ложку начинки та розрівнюємо її. Загортаємо лаваш у щільний рулет. В окремій мисці збиваємо виделкою яйце до однорідної маси. Змочуємо палички лавашу у яєчній масі та обсмажуємо з обох сторін на рослинній олії. Смачного!